Чи ображається на хейтерів? Та які жарти про себе улюблені?
<laughs> Це було круто.
Що пишуть шанувальниці Олегові в Дірект і чи відповідає він на повідомлення?
Я завжди в курсі, про що люди е, пишуть мені.
І як оборонявся від навіженої фанатки, що несподівано вдерлася до артиста?
Тут гібридний фронт, він цього і складається з військового фронту і з культурного фронту.
Документальний фільм «Щедрик проти руського міра». Завтра о шістнадцятій тридцять у марафоні «Єдині новини».
На Різдво одне бажання – перемога.
Початок переговорів про вступ до Європейського Союзу та підготовка до саміту НАТО.
Дмитро Левусь, політолог-міжнародник, зараз долучається до нашого ефіру. Пане Дмитре, доброго вам ранку.
Да, вітаю всіх.
Отже, пане Дмитре, початок переговорів щодо вступу до Є С України – це одне з головних пріоритетних завдань на наступний рік для наших дипломатів. Але ми знаємо, що перед тим, як мають початися ці переговори, ми маємо виконати свої домашні завдання. Ці